Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Перед нашою молитвою бажаю прочитати слова, які записані в післанні апостола Павла до Єфесян, другий розділ з 4 вірша. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Ми читаємо тут характеристику нашого Господа Бога. І апостол Павло описує його таким чином. Він каже: Бог багатий на милосердя. Наш Господь, Він багатий. І якщо ми роздумуємо про його характеристики, то ми, звичайно, розуміємо, що Він багатий любов'ю, Він багатий милосердям, Він багатий премудрістю, Він володіє всією мудрістю, Він багатий силою своєю, Він багатий творчістю і багато-багато цих прекрасних якостей, які є в нашого Господа, Він багатий тим. Він має це багатство, яке ми не можемо навіть осягнути, ми не можемо зрозуміти, ми не можемо пояснити це все. Але те, що для нас важливо і те, що стосується нас, Павло говорить, що Бог багатий на милосердя через превелику любов. Багатий на милосердя і на любов. І це його багатство, воно цінне нам тим, що воно проявляється по відношенню до нас. Ми відчуваємо, наскільки він багатий, наскільки він має багато цієї любові і милосердя до нас, людей. Ми це відчуваємо і знаємо через те, що Він віддав Ісуса Христа. Він полюбив нас і спас грішних людей і виливає цю любов постійно на дітей своїх, проявляючи і захист, піклування, опіку, турботу, потішає нас кожного часу, коли ми якісь переживання маємо, підтримує. Ми можемо багато говорити цих епітетів про нашого Господа. Він багатий. Він багатий цими прекрасними якостями. А чим багаті ми? Чим ми, люди, можемо бути багаті? Тут мені пригадуються слова, які писав апостол Іван у своєму у своїй книзі «Об'явлення», і там було звернення до церков. І ось до церкви в Лаодикії були написані такі слова не дуже приємні. І ми читаємо третій розділ Об'явлення Івана Богослова, третій розділ, 17 вірш. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Часом нам здається, нам, людям, здається, що ми чимсь багаті, що ми маємо якісь знання, що ми, можливо, маємо духовність і багаті цим. Ми можемо думати, що ми багаті потіхою, любов'ю. Але як часто ми можемо переоцінювати себе? Як часто ми можемо про себе думати надто добре, надто багато і десь впадати в якусь гординю, подібно як оці віруючі люди в Лаодикії, вони вважали себе багатими, вони вважали себе мудрими, знаючими, вони ж багато чого про себе доброго думали, але насправді вони були духовно бідними. Але коли ми читаємо заповіді блаженства, ми бачимо, хто насправді є багатим. Ісус на горній проповіді Він сказав: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Ось це велике багатство мати Царство Боже, мати блаженство, бути з Господом, воно належить тим, хто вбогі духом, хто відчуває себе вбогими, такими, що не мають нічого. І сьогодні, як важливо нам пам'ятати, що наш Господь, Він багатий, а ми бідні. Бідні духом, бідні нашим милосердям, бідні любов'ю, бідні знанням. Ми бідні, ми не маємо того, що мали би мати. Але єдине, з чим ми можемо бути багаті і чим ми можемо хвалити, це бути багаті Господом. Хвалитися тим, що ми Його знаємо, хвалитись тим, що Він нас спас, що ми Його маємо. Ось це багатство дійсно велике. І як важливо нам мати це багатство і бути багатими Господом. Бо якщо ми багаті Господом, багаті Його всіма якостями, Його благодаттю, то ми багаті всім. Він нам все дає, Він всім нас збагачує. Але це може прийти тільки від того усвідомлення, коли ми розуміємо, що ми самі без Нього нічого не варті. Ми без Нього вбогі, бідні, нікчемні. Але Він нам дає все і збагатив нас усім. Йому нехай буде слава, Він хай буде прославлений, бо Він багатий, і Він Йому належить все в цьому світі. Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.